Цьогоріч відкриття полювання на пернату дичину було відкладено. Дату перенесли у зв'язку з пожежонебезпечним періодом періодом невизначених строк. Нарешті мисливці дочекались. 13 серпня сезон полювання відкриється. Розпочнеться він з ранньою зарею на світанку. Охота буде продліватися до 6 ноября, охотничі дні, субота, воскресенья, середа. І четвер вводиться дополнительний день охоти для охотників, які мають собак лягалих пород і спаніелей. Цена отстрелочных карточек такова. Для членов Украинского общества охотников и рыболов сезонная карточка стоят на пернатую дичь 230 гривен, и це это один день охоты 50 гривен. Ну, и есть перечень львотников, там участники войны, інваліди войны, штатные работники господарства — хозяйства. Это люди будут получать бесплатные отстрелочные карточки, по ним охотятся. Нормы отстрела, практически традиционно остаются те же. П'ять уток може стріляти чоловік за один день охоти чотири лисухи, п'ять куліков, п'ять перепілів і три голубі. На собак мисливці повинні мати паспорти. Не ветеринарні, а спеціальні на мисливського собаку. Це правило прописано в законі про полювання, яке ніхто не відміняв. Варто пам'ятати, говорить Віктор Миколаєвич, і про заповнення контрольної картки добутої дичини. За порушення правил передбачено штраф. Закон є закон, стаття 85-та. Административного кодекса Украины предусматривает за нарушение правил охоты. По части 1 штраф есть предупреждение и минимальный штраф 102 гривни до 1020 гривен. По второй части от 1020 гривен до 2040 гривен.